Виконуємо номер 846 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди числові значення фігур: квадрат, трикутник і круг. Якщо квадрат додати круг дорівнює 42, квадрат відняти трикутник дорівнює 12 і квадрат відняти круг дорівнює 0. Приступаємо до виконання завдання. Почнемо з останнього. Від квадрата віднімаємо круг і виходить 0. Отже, робимо висновок, що квадрат дорівнює кругу. В сумі квадрат і круг дають число 42. Раз квадрат дорівнює кругу, отже, 42 поділимо на 2, отримаємо 21, і у нас квадрат дорівнює 21, і круг дорівнює також 21. Залишилось знайти трикутник. Від квадрата віднімаємо трикутник, виходить 12. Підставимо замість квадрата 21, відняти трикутник дорівнює 12. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Отже, наш трикутник дорівнює 21 відняти 12 і дорівнює 9. Ми знайшли всі три фігури. Записуємо відповідь. Трикутник у нас 9, а круг і квадрат 21. Номер 846 виконано.